Друзі, всім доброго дня. Поділюся трошки своїми наблюденнями. І перше, я хочу балакати про тактику росіян. Значить, росіяни використовують тактику, така називається, постійного тиску. Масованість, масштабність. Вони люблять це. І в них є ресурси на це все. Масованість артилерії, масованість дронів. Зараз дрони навіть гірше, ніж артилерія. Масованість FPV, тобто круглосуточна. Хай воно все малоефективне, вони багато мажуть, багато стріляють молоко, але завдяки цьому масованості і постійному тиску це схоже на вітер, який постійно тебе дме, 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 і якийсь результат та досягається. Тому що якби у нас не ідеальні люди в Україні. І ловлячи нас на помилках, завдяки цьому тиску росіяни потроху-потроху нас продавлюють. Як з цим боротися? Ну, у нас були удачні моменти, наприклад, колись, коли росіяни вистрілювали по 50 тисяч артилерії, ми накривали склади, і це дало нам полегшення на лінії фронту. Зараз, щоб боротися з FPV-шниками, треба знаходити FPV. Нам треба прибори, які знаходять ці пульти, знаходять по трансляції. Тобто не боротися з самим безпілотником, а вибивати розчоти. Тому що на FPV ще слід навчитися літати. Якщо вбити пілотів, їх не так швидко підготовити. Атакувати навчальні заклади. Тобто нам треба боротися з корнем проблеми, атакувати, ну, заводи навряд чи нас вийде атакувати, тому що зборки FPV вони кустарним, такий полукустарний спосіб. І, ну, якщо є можливість, звісно, треба і це атакувати також. Але пріоритет — пілоти FPV, вибиваючи пілотів FPV, ми значно полегшимо життя на лінії фронту. Також це стосується і оперативних безпілотників, таких як Зала, Ланцет. Хто не знає, це одна установка, яка запускає розвідувальний Зала і ударний Ланцет. За ними треба прям вести полювання. Це зараз найтакий Суворіший ворог на лінії фронту. Звісно, і артилерія, все опасне, кожний піхотинець навіть російський, він, ну, це ворог, це небезпека. Але в пріоритетній цілі це пілоти безпілотних літательних апаратів. Якщо у нас немає чим їх вибивати, і як це, треба думати, як з цим боротися. Тобто нам нужні прибори, які знаходять безпілотники, круглосуточне наблюдення, виявляти їхні точки. Опять же, не скрізь можливо працювати безпілотникам, тобто є місця найкращі для цього, все одно їм треба приближатися до лінії фронту. В общем, треба думати. Якщо не думати, якщо не робити, нічого і не буде. І тактику росіян я б назвав або вспомнив би назву «Огняний вал», да, як вони люблять це казати, або, як ще можна сказати, штормовий вітер, да, ще також. Просто постійний, постійний, постійний тиск. Піхота, безпілотники, артилерія, танки, піхота, безпілотники, і то есть так от постійно, постійно, постійно давити. Ще наше керівництво зараз проявляє слабкість. І це відчуває і народ, і відчуває ворог. У нас відсутня мобілізація. Тобто людей набирають якось там, пробують їх, але військо, у нас не армія, у нас військо, на жаль, потребує нових кадрів. І в нас відсутні розслідування по офіцерам і їхнім рішенням. Тобто некомпетентні рішення і некомпетентні офіцери. Багато, і у нас дуже багато їх, на жаль, по ним нема розслідувань. Ну, єдине, кого карають в армії, це солдати. Офіцери, генерали, вони безкарні. Безкарність породжує ще більше втрат людських і веде до поразки на війні. І дивіться, якби є источник чогось, наприклад, я на основі прикладу постараюсь пояснити, яку я думку хочу донести. Наприклад, є суддя, який бере взятки. Всі про це знають, але ніхто йому нічого не може зробити. Ну, там у нього влада, захист закону, типу.
І цей суддя, він буде рости в своїй корупційній владі і впливу, і його вплив буде дуже негативний, позначений на суспільстві. Того, що всі будуть бачити переваги цього. В нього буде багато грошей, багато впливу, він плював на чесність, там, на порядність. І тобто порядні люди будуть презиратися, як типу лохи, а от такі безкарні покидьки будуть підніматися і захоплювати вплив, і це буде змінювати суспільство на гірше, і в итоге ввести його до розпаду. І те саме происходит в армії. Наприклад, безкарність, ну, от посилають, посилають людей на убой, а не пояснюють їм тактично, що вони повинні робити, для чого це. Ну, слухайте, у нас не тупі люди, солдати багато мотивовані, але вони хочуть розуміти, навіщо це, і що треба зробити, яка ціль, завдання. І дуже часто самі офіцери не можуть зрозуміти, навіщо вони це роблять, тому що вони, ну, безграмотні, ну, вони не розуміють, вообще, що вони роблять. Вони не знають, що це таке тактика, чого чекати від ворога. Вони не збирають інформацію, не акумулюють її, нема виважених рішень. Що робити в даній ситуації, нема докладу наверх о складностях, які є, що для цього треба, і інше, і інше, і інше. Ну, так, десь це є, десь нормально, а десь цього нема. І там великі проблеми, там великі втрати. І безкарність породжує ще більші проблеми. Тобто плевать на жизнь солдатів. Тобто, типа, главное послать їх на убой. Помер — класний пацан, не помер — ага, значить, тебе нужно судити. Тобто, розумієте, куди двигається наша армія? І таких офіцерів ще якщо повишають, може затесатися якийсь туди шпигун, предатель, який спеціально зливає українські війська. Ну, тобто це, ну, кримінал. У нас наче приймали цей закон, але, ну, де результати? Тобто, ну, якого офіцера посадили за великі втрати, якого офіцера зняли? Де це? Ну, тобто, безкарність, і це б'є сильно по моралі. Тобто нема довіри у солдат до офіцерів. Вони бачать, ну, дебіл, чого я дебіла буду слухатися? Ну, типа, орать там що-то там, а, ти пішов вперед! Там я. Ну, цього ніхто не боїться. Ну, дебілізм, ну, є дебілізм, там ори, не ори, там щось там пугай. Ну, навіщо це? Поясніть, типа, ну, в чому суть цього завдання, як вийти, як зайти, яке прикриття. Тобто, ну, і тут спливають от эти от некомпетентність офіцерів, вони навіть про це не думають.
Тобто нема оцього продумування, планування. Опять же, не скрізь. Десь є у нас шикарніші підрозділи. Азов, Третя штурмова, К2, батальйон Мадяра. Підіймайте звідти людей, де люди побачили, як це робиться правильно, і заміняйте ними, ну, понятно, здібних, хтось здібний безпілотник, але він не може бути керівником. Пілот безпілотник, але він поганий, наприклад, керівник. Але, ну, вишукуйте там кадри в таких підрозділах і заміняйте в других підрозділах, ставте на керівні посади. <clears throat> Тому що, ну, нам треба підіймати компетентність армії. І в нас багато підрозділів, які можуть дати гарних кадрів. І такі підрозділи повинні бути кузницею, да, де підіймались би ці. Також, наприклад, дуже багато чого залежить у нас від волонтерського руху. Там Стерненко, той же Мадяр, там, Притула, там я мало знайомий з його діяльністю. Але, ну, дивіться, і щоб хтось це, давайте більшу свободу, якусь допомогу, тобто від держави. Як ми збираємося перемагати в цій війні? Компетентністю. Цей російський вітер штормовий, їхня тактика, вона розбивається, коли наскакує на компетентність, тому що в росіян некомпетентно, багато чого некомпетентного. Але даючи їм можливість це робити, ми даємо їм можливість вчитися. А наші дурні, які знаходяться, яким ще дають підвищення, вони плодять більше проблем, розумієте? І який орган надзирає за СБУ, хто розвідка, ну, хто надзирає над армією, хто оцінює компетентність рішень військових, рішень комбатів, комбригів по місцях, тобто, ну, де, ну, де раціональність, тобто, розумієте, і наше військо заквашується в погану закваску. Тобто ми деградуємо. Нема взаємодії і втрачається довіра, а в нас багато чого строїться на довірі. Тобто, якщо я не довіряю, ну, офіцеру, я бачу, що він просто хоче моєї смерті, і в мене немає шансу вижити, ну, естественно, я буду ну, Боротися за своє життя. Ну, навіщо мені просто померти із-за дебіла? Розумієте? Тобто, я кажу, так, десь треба переступати свій страх, десь є ризик, але ти бачиш, що це розумно, ти бачиш, що, ну, це дійсно треба. Це, ну, тоді, ну, ти робиш це, тобі пояснюють, навіщо це. А коли ти робиш бездумне, тупе і ще ризикуючи своїм життям, воно не потрібне, і тебе ще за це можуть покарати, або ти повинен померти, або тебе покарають. Ну, оце розрушає нашу армію. От. З росіянами можна боротися. У нас є талановиті люди, але є й дебіли, і чомусь дебілізм у нас не карається. Преступний дебілізм. Можливо, шпигуни затесалися, які зливають наші війська. Треба щось робити. Ну, треба звертати на це увагу. Боєздатність армії треба підтримувати, і це також повинна бути. Дисципліна — це не тільки в солдат. Солдати дивляться на офіцерів, а бачачи їхній дебілізм, безответственность, трусость, ну, солдати не хочуть помирати із-за цього. Ну, типу, я повинен померти просто щоби що? Щоби жив оцей дебіл, який хоче моєї смерті, який не дає мені шансу вижити. Ну, тобто, в чому розумність? Ну, розумієте, якщо це бойове братство, то це бойове братство, а не дебіли, які не знають і не можуть пояснити тобі, навіщо це треба. І, ну, просто от він не може, і в нього, мабуть, такий же самий командир над ним стоїть, який не може пояснити йому, навіщо це треба. Типа, що від нього хотять, як людям вийти, як людям зайти, як вижити їм. Опять же, десь це все дуже добре, десь це налагоджено. Переймайте опит, ставте тих людей командувати, заміняйте, заміняйте, тобто робіть ротацію, десь карайте когось, щоб люди бачили, що є справедливість. І це не тільки солдатів треба карати. Ну, солдат <laughs> це солдат, він нічого не вирішує, він нічого не може зробити. І він не може протистояти артилерії і FPV-дронам, і стратегічно там щось задумувати, але він хоче розуміти, навіщо і куди він йде, і що від нього вимагають. І це нормально, тому що багато у нас добровольців, багато захищають свій дім. А просто померти, ну, просто йди і помри. Ну, навіть ти йдеш на штурм, ти розумієш, на що ту позицію ти штурмуєш, бо вона важлива.
Ти не боїшся ворога, але, ну, ти хочеш вижити, тебе вдома чекають, і це також, ну, дуже добре, тому що, ну, солдат, який хоче вижити, він буде ховатися, думати, перемагати. Ну, він буде, ну, як Рембо, <laughs> як Арнольд Шварценеггер. А просто, ну, коли він не мотивований, коли його зашугали, коли він буде косить, тікати, никатися, тому що йому не можуть пояснити, навіщо і що від нього, ну, требується. Розумієте, яка ціль? Надіюсь, я добре пояснив. Хай Бог нам допоможе, моліться за армію, за наше військо, яке повинно стати армією компетентною, закалитися в цій вогняній еті, і у нас є всі шанси перемогти Росію. І моліться за владу, тому що вони ослабли, президент, офіс, не приймаються ті рішення, які треба прийматися, і йде розлад зверху, розумієте? Коли зверху йде розлад, ну, нижчі дивляться на вищестоящих. Мобілізації нема, заміни військових нема. Ну, уявіть людина, яка 3 роки на війні. Ну, що з нею? Там здоров'я немає, я по собі скажу. Спина болить, уші болять, голова болить, все болить. Ну, і дивляться на мене ті, хто не призвався. Вони думають, та що ми, дебіли или що, на що нам надо вот это вот? Людина в рабстві там віддає свою жизнь, на що це? Із-за цього якби обще, то есть риба гниє з голови. У нас бардак в офісі президента, у нас там всі рішення там приймаються, не в Верховній Раді. У нас бардак і в Верховній Раді, у нас бардак і в суді, бардак скрізь і бардак в армії. І у росіян зараз більше порядку, і вони тиснуть і перемагають, тому що в них більше порядку. Не наводиться лад, не караються винні, не працюють і підняли голову вороги государства внутрі. Вже ці, що зустрічали росіян, вже глибоко в тилу підіймають голову, спорять, агітірують, пропагандірують в автобусах, таксисти, що Росія хороша, що Україна плоха, нам не нужна така батьківщина, така родина. Вони впливають на уми людей, які в тилу, і у людей така неопределенность. Блін, ми програємо війну. Ну зачем йти в цю армію, умирати, якщо ми програємо цю війну, і порядка немає, ніхто не справляється. Ось так ось, така ситуація. Добре все в Росії? Ні, погано, але зараз у них трохи краще, ніж у нас. Нам треба навести лад, і тоді ми перемагатимемо.
Боже, допоможи нам, тому що і зверніться до Бога, люди, я вам кажу, щоб розумно оцінювати ситуацію, Бог реально допомагає. Холодно мислити, читайте Біблію, там вам дуже багато чого стане зрозумілим, того що те, що зараз ми переживаємо, в Біблії вже описано. Люди це вже переживали, і там є виходи, справжні виходи. Але щоб розуміти Біблію, зверніться до Бога, ідіть в церкву, я ходжу в протестантську церкву, але я не проти католицизму і українського православ'я. Просто я Бога знайшов там. Слава Ісусу Христу! Допоможи нам Боже!